Підпишись бігом на АгроВлад, поки я дозволяю це зробити. Бігенько.
Всім привіт! З вами Potapenko Vlad. Ось е, прийшли продемонструвати вам сою. Підростає. Купили ми у молодого фермера її. Це Pioneer серії А. Андрюха, дякую за сою. Соя бомба. Я вважаю, результат такий добрячий. Е, висів два мішка по п'ятдесят, значить п'ятдесят кілограмів на один гектар. Ось так виглядає. Тут міжряддя у нас було тридцять. Ну, я задоволений. Є, звісно, тут лобода трошки, але то таке діло. Я багато разів тут оприскував, все я робив з оприскувачем акумуляторним. Ходив, оце таскав на собі, він ще так лє швидко цю рідину готову, ну, ядиці. І в мене не виходило менше, ніж триста п'ятдесят літрів на гектар робочого розчину. триста п'ятдесят чотириста. Я проходив тут багато разів. Тут у нас були дощі постійно. І я його оприскав, воно його змило. Оприскав, змило, або мало часу пройшло і дало неефективно на бур'яни. І ну, не вспівав я з ними. Є місцями і попролазили тут, але в цілому результат такий мені подобається. Є ділянки трошки гірші, але нічого страшного, все рівно це перший рік і нікуди не дінешся. Досвід потрібно набувати. Давайте я вам продемонструю. Ось тут я вам продемонструю. Така соя у нас. Бачите? Височезна. Так що результат супер класний. Як для першого року, то взагалі. Будемо сіяти сидерат, я так хочу. Я люблю сидерати, за сидерати. У мене вже є тут дома сидерати. Ще підкупимо. Посім, ну тут трошки така лиса є. Бувало, що не посходило. Ну нічого. От, а в цілому отак виглядає воно.
Бачите, тут вже більш так густіше воно. Ну, бачите, по коліна є. Козочкою буду <laughs> демонструвати. Так, у нас тут вже цвітіння пішло, дощі в взагалі немає. Оце тільки минулий тиждень поморосило декілька днів. І вчора трішки пройшло, але бачите, земля взагалі. Ну, вологи, ну майже не, хоча трошки є. Трошки щось пройшло. Більше гриміло, чим дощ йшов. Але все рівно. Трошки змочило, слава Богу. Ще передають дощ через тиждень. Грози. Тому чекаємо їх, щоб соя наливала бобики. Я купив віялку ще сьогодні. І обов'язково покажу вам, що вона з себе представляє. Бачите? Так що оце такі посіви сою. Але дивіться, тут вона якась пішла бліда більш. Іду туди і покажу вам, що тут ближче до краю, тут у нас зелені більш листочки більш насищені. Тому більше вологи, можливо, тут, або земля краще пішла. Оце таке. Так що дякую за увагу. Всім врожаю. Пишіть коментарі, скажіть вашу думку, дивіться. Ну, я задоволений. Будемо ще бачити, що воно насипе в бункер. А так то, я вважаю, соя у нас пішла. Всім хорошого настрою. Коментуйте, діліться відео. До побачення. Дякую за увагу.